Район консервного, там, ну, будинки там повністю зруйновані під нуль, але люди ще живуть там в будинках і от виїжджають. Зараз от їдемо за бабусею. Ну, багато людей з червоної зони залишаються похилого віку. Бабуся, дідусь або люди, у котрих немає куди їхати.
Знімальна група «Херсон плюс» побувала на евакуації разом із волонтером Андрієм Пєтуховим, відомим під позивним «Боксер», який більше двох років евакуює цивільних із червоної зони Херсона та області.
Ці налітають дрони, а обстріли. Ми зараз збираємо бабусю маломобільну. Він збирає всі речі, що в неї є. Це он телевізор, якісь стулья. Саме необхідне вона зібрала.
Валентині Павлівні сімдесят років, в районі жодного вцілілого будинку, без даху і оселя, в якій вона проживає.
Криші немає, кришу розбили, потім те не видали, е, е, лазили на кришу, собирали черпаками, відрами, воду виливали. Ну, а потім уже все невыносимо, тому що вся криша пропиталася і можна провалитися. Все. Ну, ця половина ліва, там, де я жила, тільки одна людина залишилася на першому етажі.
Ще живе там людина?
Ще людина на першому етажі, а так більше не- нема нікого.
Під час евакуації зустрічаємо людей, які лишаються жити в червоній зоні Херсона.
Як ви тут тримаєтеся? Потихоньку. Дякую вам, що годуєте котиків.
Андрій розповідає, що найскладніше в евакуації доїхати до вказаної локації, та іноді вже на місці люди відмовлялися виїжджати.
Бувало таке, що ми так приїжджали на евакуацію, хочемо забрати чоловіка. Він відмовився від евакуації, і була його донька. Вона приїхала, сказала, що зможе його вмовити виїхати. І через півроку ми вже його вивозили неживого. Він помер в, у себе в будинку.
Ну все, спасибо большое. Дякую, дякую вам, Господи, мої е, хороші, дякую, дякую.
За словами волонтера, звернень про допомогу дуже багато. Евакуації відбуваються і вдень, і вночі.
Кожного дня от, от таке у нас і по П'ять евакуацій, буває по десять, і живі люди, і мертві. Евакуюємо всіх. Бо в червону зону не їздить, не швидка. Ну, ви самі знаєте, якщо він туди поїде, зразу дрон буде розбивати. Вони, вони бачать усе, що рухається, вони зразу ж вбивають, уничтожають.
Андрій Пєтухов продовжує свою роботу разом із невеликою командою і каже, що зупинятися він не збирається.
Мама, ну як, хвилюється постійно. Каже, що хватить, сину, ти і так вже багато зробив, але я не можу зупинитися, бо постійно, постійно телефон красний, люди в сльозах плачуть, просять допомоги. А, да, добре. Соберем, да, зараз ми вивеземо е, дитину з червоної зони з мамою і поїдемо в Томину Балку. Я наберу вас. Ага, давайте, давайте. Да. Томина Балка евакуація, поранений.